Ваші враження, власне, від Так.
Як це бути патрульним на лаві
Я скажу так, що я хочу перше за все це подякувати суду за об'єктивне рішення, за об'єктивний розгляд справи. Я надію, що надалі досудове розслідування також буде проводитись в такому ж об'єктивному вигляді. Просто хочу подякувати за підтримку громади, підтримку суспільства. Я звертаюсь до громади і кажу, що я вас не зраджу. Я буду і надалі віддаватись повністю роботі і підтримувати порядок у місті.
Прокурора погрожував там, як можна сказати?
Я скажу так, що нічого в такому руслі я робити не буду. Я законопослушний слухняний громадянин.
Але вибачте, вибачте, питання чисто по повному реченню. Нічого, нічого, нічого такого.
Що оголосив прокурор, такого нічого я робити не буду. Я законослухняний громадянин і буду тільки діяти в рамках закону, буду надалі виконувати свої службові обов'язки в межах законодавства і максимально підтримувати порядок в місті.